Століття від дня народження відомого українського письменника Михайла Коцюбинського, автора повісті «Тіні забутих предків», стало для Параджанова лише приводом для занурення у гіпнотичний та чаклунський світ Гуцульщини. Таким же, точно таким же приводом для занурення вже у вірменську культуру для режисера стане двохсотп'ятдесятиріччя від дня народження поета Саят Нови, чиї життя і творчість були покладені в основу «Кольору граната». І повість Коцюбинського, і постать Саят Нови послужили для Параджанова тригером, імпульсом, натхненням. Використавши перлини двох національних культурних спадщин – української і вірменської, режисер за їхньою допомогою на основі їхніх інтелектуальних і духовних багатств створив глибоко особисті та навіть сакральні твори мистецтва, які й досі мають вирішальний вплив на всесвітній кінематограф. Десятки іменитих режисерів зізнаються Параджанову у коханні. А ще вони мають вирішальний вплив на живопис. Параджанов був не тільки режисером, він займався багатьма мистецтвами. І фільми Параджанова також повпливали на моду. Не просто ж так Ів Сен-Лоран товаришував з Параджановим.